Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти і подивитися офіційне відео про 3D-обвіси, що будуть введені в гру з оновленням 1.27. До речі, цього оновлення завантаження вже доступне, тобто воно вийде, скоріш за все, уже в вівторок, в середу на наступному тижні. Коротко обговоримо пропозиції дня номер 2 з премтехнікою до Чорної п'ятниці, само собою, пробіжимося по цих чотирьох машинах. Розглянемо ап характеристик техніки з новорічних коробок 2025 року і не тільки. Там є ще одна машина, що скоро може з'явитися, наприклад, на Чорній п'ятниці з 25 числа. Подивимося, як це все, звісно, буде, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перед тим, як ми почнемо розбирати офіційний відеоролик про 3D-обвіси, хотів би просто нагадати вам, можливо, комусь буде цікаво, і звернете увагу на українську спільноту з 3D-друку KlipperUA. Вони займаються друкуванням різних речей, в тому числі для потреб Збройних сил України. Посилання на телеграм-канал та сайт буде під відео, друзі, в описі зможете знайти. А тепер давайте розбиратися по 3D-обвісах по офіційному відеоролику. Тут наглядно багато чого показано, те, що не було засвідчено, наприклад, у тестуванні, друзі.
Наряджати техніку в різні 2D-елементи, звісно, прикольно, та є дещо навіть краще. Тепер ти можеш змінювати вигляд своїх машин 3D-обвісами. 3D-обвіси – це нові елементи зовнішнього вигляду.
Друзі, з цього, що ми побачили, я вже бачу, що у нас на 3D-обвіси взяті ті елементи, які, наприклад, раніше засвічувалися на 3D-стилях. Друзі, тобто це частинки 3D-стилів, які вже є у нас в грі, або абсолютно нові елементи.
3D-обвіси – це нові елементи зовнішнього вигляду. Встановлюй їх у спеціальні слоти, щоб надати техніці більше цікавих деталей. З ними твій танк матиме власний характер.
Друзі, те, що я говорив, коли ми були ще на тестуванні, зараз ми, коли переходимо в кастомізацію, от на якусь машину натискаємо, переходимо у вид зовні. У нас тепер будуть поділені, дивіться, на вкладочки 3D-стилі, 2D-стилі і конкретно 3D-обвіси. Це для інформації, для тих, хто, наприклад, не дивився попереднє відео, коли я ще розбирав із тесту. Там не було такого асортименту 3D-обвісів, там, по-моєму, їх було в районі 5 видів. Наприклад, якісь квіти взагалі були такі, знаєте, там, ну, коротше кажучи, самий такий непотріб. Тут я бачу вже набагато обширніший такий асортимент. Вони у нас будуть, ці 3D-обвіси, випадати з новорічних коробочок. Буде якийсь шанс випадіння, це обговоримо, коли вже буде офіційна інформація. Плюс до того в нас будуть бойові завдання, за які ми зможемо їх заробити в період новорічного наступу, друзі. Тобто це такий метод введення в гру, а далі, я думаю, вони будуть і продаватися, але, скоріш за все, ніхто їх практично брати не буде, тому що, ну, це так собі, друзі, платити за елементи 3D стилів. Так, ми їх зможемо використовувати на 2D стилях і на камуфляжах, на 3D стилях ми не зможемо їх використовувати.
Обвіси поєднуються з будь-якими 2D-елементами. Будь то стилі, фарби, деколі чи надписи. Тож ти можеш перетворити свою техніку на щось дійсно особливе. Експериментуй, але май на увазі, що їх не можна встановлювати поверх 3D-стилів. 3D-обвіси мають систему рідкісності, яка допомагає визначити їхню цінність. Наразі є категорії рідкісний, епічний і легендарний. Усі 3D-обвіси мають унікальну зовнішність, а легендарні ще й потішать тебе анімаціями чи звуковими ефектами. Якісь активуються на початку бою, інші за конкретних умов. Наприклад, коли ти підпалюєш або знищуєш супротивника. Обвіси розміщують у призначених для них слотах, які поділяються на універсальні та спеціальні для специфічних типів обвісів.
Бачите, друзі, те, що ми побачили от на даний момент. По-перше, наприклад, при початку бою деякі з 3D оцих обвісів будуть мати певну анімацію або звуковий такий, скажімо, сигнал. Плюс до того, якщо ви, наприклад, будете когось забирати в бою, тобто фраг брати, так скажемо, вбивати, грубо кажучи, машину, можуть деякі 3D-обвіси, наприклад, випускати вогонь, або коли ви підпалюєте, як тут було зазначено, буде відбуватися, виходить випускання вогню, оцей вогнемет якийсь, heavy metal, оцей знак, так само ви бачите, що там як така, як пальник такий, знаєте, загорається. Коротше кажучи, ідея, в принципі, і непогана, так, на 2D стилі можна це все буде ставити, це доволі непогано, але ціленаправлено, щоб отак гравці витрачали купу грошей, наприклад, для того, щоб придбати їх, я дуже сумніваюся. У нас, от дивіться, буде три типи слотів, те, що говорилося. Спеціальний слот номер 1 розташований на масті гармати або башті, спеціальний слот номер 2 розташований на башті або командирській рубці, і універсальні слоти розташовані на корпусі. Само собою, плюс до того у нас буде система рідкості і комплекти. Будуть вони поділятися на три групи: рідкісні базові 3D-обвіси, що дають унікальності техніці, епічні, більш комплексні 3D-обвіси, що виділяють вашу машину серед решти, можуть мати власні візуальні ефекти. І легендарні, найефективніші 3D-обвіси з унікальним візуальним й або звуковими ефектами, що активуються в певних ситуаціях на початку бою після знищення ворога тощо, або підпалу, так як було у нас це все зображено у відео.
Спеціальні зазвичай встановлюються на башту або маску гармати. Не вся техніка має слоти для обвісів, але з часом вони з'являються в більшої кількості машин. Нинішній перелік можна подивитися в грі. 3D-обвіси можна знайти в наборах з елементами, подібними за стилістикою. Таким чином, ти можеш легко оздобити свою машину в єдиному стилі. Утім, обвіси з різних наборів можна комбінувати, щоб отримати надзвичайний зовнішній вигляд. 3D-обвіси можна здобувати в різних ігрових подіях та активностях, тож не забувай стежити за новинами. Збирай набори з обвісами, щоб потім їх поєднувати із 2D-елементами та створювати унікальні образи.
Про 3D-обвіси це вже все. Переходимо до бою і будемо обговорювати інші новини. І так, друзі, дивимося на пропозиції дня 2 до Чорної п'ятниці, ті, які в нас зараз доступні за реальну валюту. До речі, в попередньому відео були питання, що немає пропозицій за золото, вони будуть оновлюватися також. Я думаю, з понеділка за золото якісь новенькі пропозиції з'являться. Це само собою подивимося, з 25 числа будемо це все розбирати. Але те, що ми маємо на сьогоднішній день, це от пропозиція японська ПТшка 8 рівня Карі. Друга пропозиція це MX CDC, КВ5 третя пропозиція і MX M449 виходить четверта пропозиція. Що стосується MX M449, то це не актуальна пропозиція. Копія цієї машини є в боновому магазині. Само собою, ми можемо там його забрати. КВ5 так само для колекціонерів, для олдів ця машина є в боновому магазині, тобто ми не розглядаємо взагалі ці дві пропозиції. AMX CDC, на мою думку, вже не зовсім актуальна машина з маленьким ДПМом, он 2057 одиниць приблизно ДПМ буде в базі, з маленькою альфою 240 одиниць, абсолютно без броні, з більш-менш такою стабілізацією 0,16 в русі, 0,16 при повороті шасі, 0,10 при повороті самої башти. Ну, я не знаю, тут питома потужність, звісно, дуже хороша, от 37-32, аж максималка така обмежена, як для такої великої питомої потужності, 57 вперед, 23 назад. Але я не думаю, що ця машина зараз актуальна, друзі. Дуже маленька альфа, поганий ДПМ. Якби підняли ДПМ і альфу хоч 280 зробили, то ця б машина, можливо, і заграла, друзі. Пишіть, у кого є ця машина. У мене вона в оренді, по-моєму, на 10 боїв. Я просто-напросто на ній навіть не катав жодного бою. Це в нас така машиночка. І найкраща машина, звісно, це Карі, друзі. Це японська ПТшка 8 рівня. На мою суб'єктивну думку, можу сказати, що цю машину можна використовувати для фарму. Тобто тут дуже хороші стандартні снаряди.
Наприклад, дивіться, середня альфа за постріл у нас 500 одиниць, при тому, що пробувають стандартні ББшки 252 на близьких дистанціях і 239 на великих дистанціях. Це ББшка з хорошою нормалізацією, тобто хороша така машина по цим параметрам. Голда, само собою, дуже класна, також вона пробиває ще більше. Можемо навіть подивитися, скільки тут по голді. От 298 взагалі на восьмому рівні, друзі, ББшки пробивають на близьких дистанціях і 280 на 500 метрах. Тобто прекрасна, класна зброя. Що стосується значить, стабілізації, то можна сказати, як в СТшки 0,16 в русі, 0,16 при повороті шасі і 0,08 при повороті самої оцієї гарматочки. Звісно, там поворот невеликий, ви самі усвідомлюєте. Точність нормальна 0,33. Коротше кажучи, цю машину я можу рекомендувати. У мене її немає, можливо, колись буде за золото, наприклад, то заберу залюбки. Тут максималка невисока, 40 км вперед, 18 назад, при питомій потужності 16,66. Але тим не менш, машина, думаю, непогана, друзі. У кого вона є, пишіть свої враження, відчуття. До речі, її вартість в золоті 10 250 золота. От така от інформація по новим пропозиціям Чорної п'ятниці дню номер 2. А тепер, друзі, давайте перейдемо до розгляду апу характеристик техніки з новорічних коробок 2025 року. Я сьогодні опублікував цю інформацію, вчора вона з'явилася на таких ресурсах, як WOTExpress. І давайте ж глянемо, що ж у нас відбувається, тому що дуже багато гравців почали писати, що серйозно, це будуть найгірші коробочки за всю історію. Я з ними, в принципі, частково погоджуюся, але не все так погано. Дивіться, що у нас відбувається. Зміни техніки у релізній версії 1.27 WOT. Перша машина, яка претерпіла зміни, це XM57. США PT8 Prem, зміни щодо другої ітерації загального тесту 1.27. Тут підтягнули вогневу міць. Час зведення було 3.07, стало 2.88, розкид на 100 метрів з 0.43 на 0.41 підтягнули, розкид від руху максимальний з 0.28 на 0.26, це стабілізація, друзі. І розкид від повороту шасі так само було 0.28, стало 0.26. Тобто бачимо, що цій машині підтягнули характеристики. Нагадую, що в неї хороше, ну, відносно хороше лобове бронювання оцієї ПТшки і прекрасна альфа. По-моєму, 700 одиниць, щось в таких районах, уже точно вам не скажу, тому що ця вся інформація вже сплуталася в голові, дуже багато машин зараз виходить. Далі у нас іде ВЗ-68 «Шквал», Чехословаччина, ЛТ-8 Прем, механіка, автоматичні гармати з системою безперервного вогню. У нас тут також ідуть зміни і вони направлені на ап характеристик.
Вогнева міць. Розкид від руху з 0,12 на 0,12, розкид від повороту шасі максимальний з 0,12 5,01 на 0,12 5,63. Мобільність, максимальна швидкість вперед змінена з 53 на 55 км, на 2 км виросло. Потужність двигуна з 525 на 570. Питома потужність також відповідно виросла з 25 на 27,14. Швидкість повороту шасі змінена з 41,72 на 46,93. Середня шкода на хвилину на фугасах також була змінена, тобто, я так розумію, підняли альфу оцими маленькими снарядиками. І раніше було 2295, тепер 2503. От такі у нас зміни по шквалу. Не знаю, чи вони його врятують, друзі, але тим не менш невеличкий такий ап. ДЗТ-159, так як позиціонують цю машину найбільшою такою імбою в цих новорічних коробочках, дивіться, що по ній змінили. Китай СТ-9 Прем механіка ракетні прискорювачі. Я про неї вже розповідав раніше. Вогнева міць. Заряджання гармати з 12,94 на 11,79, тобто апнули. Швидкострільність гармати відповідно змінилася, було 4,64, стало 5,09. Розкид на 100 метрів апнули, було 0,40, стало 0,38 в базі. Розкид від повороту шасі було 0,23, стало 0,23, тільки тут деякі коефіцієнти змінюються, друзі. Розкид від повороту прицілу максимальний з 0,12 на 0,12, також от коефіцієнти оці змінюються, не знаю, як це на практиці. Середня шкода за хвилину на першому і другому снаряді, на бронебійному і кумулятивному снаряді змінена з 2040 до 2239. Бачимо, по цій машині апнули вогневу потужність. По мобільності також є ап. Потужність двигуна змінена з 580 на 640, при тому, що тут є зміни і в коефіцієнтах прискорення. От було 1740 в режимі прискорення, а стало 1728. Тут трішечки нерфонули, але воно незначно і не відчуватиметься дуже. Питома потужність з 14,15 виросла на 15,61. Швидкість горизонтального пересування прицілу з 22,95 змінили на 26,07. Ну, 22,95 це взагалі дуже повільно. І 26, в принципі, також повільно, ми дуже не відчуємо цього. Швидкість повороту шасі було 36,51, стало 41,72, друзі. Оце дуже добре, тому що вертлявість потрібна машині для того, щоб ялозити перед супротивником. Там то гуслю можна підставити, самі розумієте, що до чого і як. І множник потужності двигуна при прискоренні тут понерфили, було в 3 рази потужність двигуна була апалася, так скажемо, впродовж цих секунд. А тепер буде 2,7. Але це не суттєво, друзі, нічого тут такого катастрофічного нема. Далі йде машина ФВ-226 Contradictions, Великобританія, важкий танк 8 рівня, Прем, нова механіка, вибірковий режим ведення вогню. Це та машина, яка йде у нас до гілочки Прем.
Вогнева міць тут була змінена, заряджання гармати з 11,51 змінено на 10,55, швидкострільність гармати з 5,21 на 5,69 виросла. Бронепробиття першого снаряду апнули ББшки, було 218, стало 225, і так само на 500 метрах виросло, було 198, це коли була втрата, стало 204. Тобто зробили більш-менш стандартний показник, а то до цього був занижений. Середня шкода за хвилину також тут на ББшках і не бронепідкаліберах на голді виросла з 1877 на 2048. Також у нас є Торо, Італія, важкий танк 9 рівня, прем, механіка, магазин і системи дозаряджання на 4 снаряди. Апнули його, перезаряджання всього магазину було 57-53, стало 53-69. Час дозаряджання також виросло, було 17, 15, 13, 11, стало 16, 14, 12 і 10 секунд. Тут із різними долями, так скажемо, сотих. Швидкострільність гармати з 5,21 виросла на 5,69, розкид від руху з 0,25 на 0,25 з різними коефіцієнтами, і ДПМ піднявся до 2048 одиниць, друзі. Плюс до того у нас на фугасах, само собою, 2500 стало, було 2295. Ще апнули, що плюсом являється для цієї машини, максимальну швидкість вперед з 40 на 45. Звісно, це дуже добре. Плюс до того є зміни по двом машинам, які у нас будуть незрозуміло ще де одна з цих двох машин. Перша машина — це Chrysler MTC 2TC США ST8 Prem. Танк повністю готовий до релізу. Ціна танка в голді змінена з 100 на 9400, прибрано теги танка, секретний та тестований. Оця машина, друзі, може з'явитися в період Чорної п'ятниці. Подивимося, де вона може засвітитися. Скоріш за все, вона якраз і засвітиться на наступному тижні після виходу оновлення. Ну, я так думаю, а там подивимося, можливо, щось і не так. І Gabler Destroyer, Великобританія, ЛТ-5 акційний, зміни щодо основи 1.261. Танк повністю готовий до релізу. Загальна ціна танка змінена в золоті зі 100 на 1450, прибрано теги танка, секретний та тестований. Ця машина в нас буде по зливам з ВОТ Експреса заслуженою нагородою в цьому році, друзі. Тобто вже скоро ми її зможемо отримати, наскільки я пам'ятаю, там чи 5, чи 6, коли там перший день буде грудня, маю на увазі, перший день отримання заслуженої нагороди. Скоро про це все дізнаємося. Кажу ж, вже попереднє завантаження оновлення доступно, значить воно в нас вийде, скоріш за все, у вівторок або в середу. Це вже скоро побачимо. Плюс до того, по зливам, які в нас були раніше, у нас першим, що стартує після виходу оновлення, це буде новорічний календар, друзі. Я так думаю, що він може стартунути з першого числа, з 1 грудня, але подивимося, як воно буде. Це тільки мої здогадки і мої припущення, так скажемо. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.